На змагання до Косова, туристичної перлини Карпат, з'їхалися найвідважніші мотоциклісти зі всієї України, близько півсотні спортсменів. На них чекала різношерста траса. Найперше всі мали проїхати так званий пролог – штучно створені перешкоди протяжністю кілометр, що імітують гірську місцевість.
В Європі вона вже досить набирає такі серйозні обороти. Всі ці перешкоди є проїзні навіть для спортсменів-аматорів, початківців. В тому році там було трошки по-іншому, був залік такий, що, допустимо, якщо не проїжджаєш якусь перешкоду, то була пеналізація. В цьому році максимально зробили ці перешкоди проїзними для всіх категорій спортсменів.
Тактична, фізична і технічна підготовка мотоспорт вимагає універсального спортсмена. Аби двоколісник не підвів, напередодні його треба ретельно підготувати, а перед стартом добряче прогріти.
Потрібно готувати як себе, так і техніку. Тобто це має бути як одне ціле. Ви падаєте в лісі, де нікого немає, тільки ви і мотоцикл. Треба його піднімати, тягнути за собою.
До вподоби займатися екстрім-гонками в українських Карпатах і німецькому мотоциклістові. Кенді ламаною українською розповідає про свою екіпіровку.
Це спеціально е, по-німецьки. Дякую. І да, чуть-чуть вітамін, е, магнезіум, та коліна не капут, і там, і там. І система перфект.
Поруч завжди дружина, каже, перед змаганнями чоловікові необхідні спокій і дієта.
А можна там салат, дієта таке, але ніяких стресів, ніяких, все акуратно.
Окрім фізичної підготовки, спортсмени мають продемонструвати неабияку витривалість і стратегію їзди. Перші заїзди дають можливість перевірити спортивний характер.
Дуже важко. Треба ще раз їхати, і в мене нема сил.
Очень понравилась трасса, очень техничная. Нужно ехать очень аккуратно, потому что тесно на трассе, обгонять тяжело. Поэтому нужно ехать очень внимательно.
Однак це заняття не з дешевих. Спортсмени кажуть, екстрим-ендуро мотивує заробляти більше. Лише хороша екіпіровка може вартувати кілька тисяч доларів, а ще сам мотоцикл плюс переїзди на змагання.
В среднем стоимость мотоцикла начинается, нормального мотоцикла, от трёх-четырёх и заканчивая двенадцать-тринадцать тысяч долларов. Плюс экипировка, плюс расходные материалы, колеса, покрышки и так далее, плюс экипировка, плюс выезды куда-то. Это все обходится в кругленькую сумму.
Відчути атмосферу перегонів в Косові і випробувати трасу Сергій Гала приїхав аж з Волновахи.
Даже, наверное, не спорт, а больше как философия у нас всех эндуристов. Это перебороть себя, перебороть свои страхи, развитие, саморазвитие. И по жизни помогает. Не опускать руки после тяжелых поражений, после травм. Все это мужественно переносить.
Ціла Франківщина, вона виросла на мотоспорті. Це не ми її тут, вона виросла з п'ятдесятих років. І старші люди, які пам'ятають, що гонка Стартувало з Коломиї, вони доїжджали до Кобаків аж горами. Це, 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 цей кусочок, це третя частина того, що тоді їздили люди.
Такі змагання – неабияка можливість привабити туристів у мальовничу гірську місцевість. Однак Косів – це не лише столиця екстриму. У затишних садибах та карпатських полонинах можна ще й відпочити від міського гамору та метушні. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.